Мармітка, пусір, ровер – це не просто слова, це колорит Рівного, і він прекрасний. Зелені парки, смішні русалки, веселі горки та тимчасові пробки – це все Рівне. Погнали факти. Що найчастіше роблять люди вранці? О, так, п'ють запашне кохве. І Рівне в цьому плані один з найперших, хто має найбільшу кількість місць, де можна випити та насолодитись цим напоєм. Майже всюди, куди б ви не пішли, можете придбати цей кофеїновий нектар. А якщо не маєте міри та ваш тиск піднявся на Еверест, перший за Дмитра Комарова, то це не страшно. Бо аптек стільки, що куди б ви не ступили, блимаючі хрестики одразу змусять вас заспокоїтись. Рівненщина – столиця сонячного каменю, а місто Рівне покаже вам про унікальні та незвичні екземпляри, яким понад 40 мільйонів років. Музей бурштину вже давно не цікавий для рівненських жителів. Можливо, бо кожен вдома має свої скарби. Але для гостей це буде чудовим місцем полюбуватися дивом природи. Welcome! Кажуть, під містом є мережа тунелів, які вели від замку до костелу, від костелу до музею. Під центральною частиною міста простягається мережа старовинних підземель. Дослідники вважають, що ці ходи могли використовуватись ще в середньовіччі для оборони та таємних переміщень. Хто зна, можливо, десь там досі ховається привид старого мірошника, який шукає свою загублену муку. Але ніхто точно не знає, де починається вхід, але всі мріють туди потрапити.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть.
У Рівному є крутий парк імені Тараса Шевченка. Тут налічується 160 видів дерев і чагарників. Є північноамериканська ялина, Енгельмана, сосна Веймутова, катальпа.
Біг клен, дуб червоний, далекосхідний, бархат, амурський, південноєвропейський, форзиція, європейська, каштан, їстівний, самшит, вічнозелений, види з Китаю, Японії, Середньої Азії, біла східна, Монголія, суланжа, айлат високий, айва японська.
Фу, і ще багато цікавих. Є також атракціони для дітей та дорослих, клуб шахів, кафе і взагалі таке зелене місце в центрі міста дає мешканцям купу новесенького кисню та грошей від великої кількості крилатих меценатів. Чарівне місто, де компактність і зручність переплітаються. Чудове місце для відпочинку та життя. Тому, як кажуть на місцевому, тут тягово. Дякую, що були з нами до кінця в Рівному. Пишіть, чи сподобалось вам відео, та вибирайте наступне місто, куди будемо подорожувати далі. До зустрічі!